Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про сюрпризи грудня. Давайте розглядати. О, яке гарне виконання одразу. І щось одразу на перспективу. Знаєте, коли ви щось робите, але ви знаєте, що продовження буде. Одразу показана зустріч чоловік та жінка, тридцяте число показане. І чоловік щось протягує жінці, щось як даруночок, вона посміхається, їй приємно приймає то. Ще якесь питання буде ставити цій жінці. Потім одразу показана ситуація, сюрприз грудня для когось з вас. Це як, ну, мені тут як наречена показана жінка. І чоловік, який поряд з нею, ну от він їй дарує своє серце. І взагалі-то тут, ну, тут стосунки, які будуть розвинуті. Тобто грудень, він просто як статус змінює для людей. Ну, наприклад, були просто там, зустрічались, стали наречений, наречена. Ну і там обрали, наприклад, день, місяць, коли пов'яжуть свої е, долі далі. Так, тепер, ну і це буде для когось з вас сюрпризом, бо вам про це розповість або ваша донька, наприклад, або ваш син. Так, ну що, зроблена пропозиція. Далі, сюрприз грудня. Стосовно сім'ї, родини, друзі, сусіди. Тут показана, знаєте, або це як новий сусід, або сусідка буде, людину будете бачити, якесь нове знайомство, але воно таке, ну, воно вам якось, ну, знайомитись і знайомитись. Невелика вам цікавість з того. А от ви людині сподобаєтесь, схочеться людині з вами якось спілкуватись, якось, знаєте, буде дуже радіти, як знов буде вас бачити.
Для когось сюрпризом грудня буде дорога, в якій ви з кимсь поєднаєтесь, познайомитесь, і це буде або початок нової дружби для когось з вас, а для когось це може бути початком нових відносин. Так, далі сюрприз грудня. Отут дивується молодий чоловік або молода жінка. Дивується поведінці, ну це як дідуся, якщо чесно, більш так по віку показане. Його, він з кимсь спілкується про свою онучку чи онука. І людина як винна чи винен, ну, більш з чоловіком все ж таки спілкується, от нібито винен йому в чимсь. І він, знаєте, так воно мені виглядає, що він якось як розповідає про свого онука чи онучку, але людина, яка слухає його, тут якось ніяких змін не може надати. Тобто тільки вислуховує, розуміє, що ну, в якійсь би інакшій ситуації, саме через те, що винен людині, він би допоміг, але в цій конкретній жодного уявлення немає, чим, що б він міг зробити. Але для молодого чоловіка чи жінки взагалі ця ситуація виглядає як сюрпризом. Ну, сама по собі розмова так показана. Так, для когось з вас буде сюрпризом, ви дізнаєтесь, як багато про вас думає якийсь, ну, чоловік мені показаний, таке, знаєте, ви трошки витягнуте обличчя, дуже темні такі очі, темне волосся, худорлявий. Він як, зараз не можу розгледіти, чекайте. Він навіть може казати про те, що він останнім часом про когось з вас багато думає. Як, знаєте, це як, може навіть і промовляти, що це як нав'язлива думка вже. Десь ви чимсь вразили людину. Вам буде сюрпризом, що ваше, Це як висловились, ви як думки, які йому, якісь йому свої, ви не нав'язували. А ви просто промовили те, що, ну, от просто, ну, там, ви знаєте, ви так вважаєте, ви свою думку висловили. І спочатку він дуже, ну, так, різко відреагував. Але потім все більше і більше ходить і думає про те, що ви сказали. Оце і йому сюрпризом. Бо тут, ну, знаєте, це коли людина однобічно щось сприймав, а ви як підсвітили людині трошки інший бік справи. Ось тут є літери F, R, E, U. Все, більш не бачу. Так, далі. Дуже симпатичний чоловік показаний. Такі яскраві очі, темне волосся, і він або носить бороду, або просто не кожного дня голиться, і трошки він там заростає. І показана ситуація, в якій, але сподобався жінці, а, але ж тут якось, знаєте, от коли жінка розуміє, що не може бути такий чоловік одиноким, і дійсно за ним якийсь образ жінки малюється. І знаєте, коли ви собі бачите цього чоловіка дуже таким, ну, людиною, яка знає собі ціну, і який може комусь там щось диктувати, але, повірте, в сім'ї він не головний. І, ну, от сподобався, ну і все, якась справа у вас буде там спільна по роботі, щось буде зроблено, змінено, і далі більш нічого не буде, бо е, його жінка його дуже пильнує. Ну, він дійсно гарний, яскравий, і тут вона розуміє, що він може подобатись не тільки їй, але воно так і є. Тут харизматичний такий. Далі, тут якісь зміни.
Дивіться, зміни як через ідею. Людина вкладається в свою ідею, розвиток цієї ідеї буде, але вже як друга половина місяця. І, ну, гарні зміни. Тут, коли, знаєте, підвищується рівень людини от, в праці, в фінансах, тобто рівень, ну, те, що буде робити людина, це тільки на плюс. Це, знаєте, як на новий рівень виходить. Тут вдачу спіймає чоловік, але ж він так чекав цього. Тут довгоочікуване щось. По роботі, щось по роботі він вдало вирішить. Зможе заробити. Так, і ось тут з кимсь буде, у когось з вас буде розмова з чоловіком, який, ну, дуже багато про себе. Та він навіть і не приховує, він так і може казати, що я такий майстер, що ого, що інших таких майстрів нема. І людина, ну, він дійсно щось там вміє в своїй галузі. Як допоможе закрити якусь тему, складну тему. Це суто чоловіча якась буде розмова. Чоловік розгублений і буде собі, о, це, оце і є та вдача, дійсно, він буде собі сам казати, що це велика вдача для мене, що я зустрів цього чоловіка. Отак воно виглядає. <coughs> Вибачте. Так, і що нам блюдечко? О, ну тут, тут дублюється інформація про пропозицію. Буде. Для когось з вас це дійсно буде пропозиція, ну, одружитись. А для когось все ж таки це буде якась пропозиція, як, знаєте, закрити якесь питання між вами, ну, щось вирішити між вами, ну, в стосунках. І це як почати, ну, як працювати над чимсь іншим.
І це в людини як спалахне, знаєте, от, от все, я точно знаю, чого хочу, пропоную, робимо. Так, далі. Ось тут допомагати комусь будете, або вам хтось, ви різні, у вас по-різному. Воно буде клопіт для людини, або для вас то буде клопіт, така допомога, але впораєтесь, і ви, і людина впораєтесь. Тут воно не так складно, як, як може бути, ну, на перший погляд. І це буде неодноразово. Так. Ну і для когось з вас буде сюрпризом розповідь, откровення чоловіка про те, як він потрапив в тупікову ситуацію. Про те, як він наївно вважав там когось зі свого оточення, от, ну, сприймав як гарну людину, а виявилось, що людина, ну, не така гарна, не такий гарний, про чоловіка буде мова йти, як він там мав надію, що вміє про себе розповісти, вміє себе презентувати, але як до діла, то ну, залишив його в складнощах. Так, ну, суп, суп. Ага, ось тут буде повернення е, якогось чоловіка до сім'ї. Отаке. Ну, поєднання сім'ї, отак. Так. Дуже сумує, дуже не вистачає йому сім'ї. Тут дійсно, знаєте, не буду казати, що вже грудень повернення. Це в грудні як домовляння для когось. Для когось дійсно буде повернення, а для когось в грудні як домовляються між собою люди. Тут хлопчик мені показаний, такий, знаєте, рочків, ну, не знаю, до підліткового віку. Я б сказала, там десять, ну, майже, ну, до дванадцяти, ну, не більше. Мені навіть до десяти, отак, дев'ять-десять. Так виглядає.
Ну і все. На цьому закриваю філіжаночку. Таким намалювала нам грудень. Маю надію, що все у вас буде гаразд і вам все буде до снаги, і місяць для вас буде якомога приємнішим. Складатимуться всі ваші справи, і поряд будуть ті люди, які вам дуже важливі по життю і які вас налаштовують і на кохання, і на щастя, і на все якомога краще. Бережіть себе і будьте в безпеці. І побачимось в нових відео. Всім пока!